Для мене гарний, добрий русский, хороший русский, ну, зараз ми про артистів, про співаків, це той, хто донатить на Сили оборони України.
Да, да, да. Знаєте таких?
Відкрито. Вони, можливо, деякі про це говорять, але я щось не бачив в контексті. Можливо, можливо, хтось це робив, але я не пам'ятаю. Це перше. Оце хороші русські. Як мінімум, виїхав з, з Російської Федерації, це плюс, окей. Бо він тоді може більше зробити, якщо він не всередині тоталітарної країни знаходиться, де його контролюють. Але ж якщо ти виїхав, то просто співати про мір і добро, знаєте, мені, мене від цього більше нудить, ніж від Любе. От я, можливо, зараз таку крамольну реч, річ е, скажу. Любе з цим е, довбо, цим е, ремнем, дов, довбойобом цим, знаєте, з ним все зрозуміло.
Можна, у нас можна.
Хоча я особисто знаю Колю, ну, ми, ну були, були моменти, коли ми спілкувалися з ним особисто. Тоді вже було там, не дуже він притомний, вже тоді був там ще років...
А що там?
Ні, ну він такий, він дуже, він, ні, там, там алкоголь.
Наркота, алкоголь.
Там алкоголь, ну питання навіть не в тому, алкоголь у багатьох є. А там питання в тому, що це реально те, що він надів гімнастерку, воно, ця гімнастерка проїла йому шкіру. Ну, тобто вона почала токсини в мозок робити.
Приросла.
Тобто, ой, там окрема історія. Так ось, мені, мене нудить від Гребенщикових аля і Покровських а, більше, ніж від Любе. Тому що з Любе все зрозуміло, вони ворог, вони кінчені, а, і е, я розумію, як з цим поводитися. А ці хороші русські, які уїхали в Ізраїль або кудись там поїхали, а, просто, ну, десь вони там живуть, вони просто дають якісь концерти, випускають якісь пісні про Україну, незрозуміло для чого.
Покровський в Америці, до речі, да.
Тобто, ну і далі що? Далі що? Тобто, ти, твоя позиція, вона повинна в контексті війни, коли гинуть люди, вона повинна мати якісь результати. Якщо ти просто кажеш про те, що мир, свобода, толерантність, то це не позиція для українців точно.